А на що це він натякав, коли казав, якщо будуть запроваджувати нові санкції, більш жорсткі, і забирати наші російські активи, то буде відповідна реакція? Чим це він
Дістає жупел страху, бо крім потенційних кількох ракетних залпів у бік Європи і, можливо, ще якісь безпілотники туди можуть залетіти, за винятком великого піхотного ресурсу у них немає. Тобто він піднімає градус страху, але знову ж таки, мені видається, що він перебуває в бульбашці. Він уже не розуміє реальність як таку, та зрештою він і на старті її не розумів, бо його туди в бульбашку завели, що Україну можна взяти за лічені тижні. Але то я так відрефлексував на вашу репліку, але все ж таки повернуся до того, що називається гроші. Ресурс великий, він дуже такий цікавий. І це, якщо станеться, це буде безпрецедентне явище відбирання грошей у окремо взятої держави. І тут, направду, є певні страхи. Я не сумніваюся, що агентура на тому боці російська дуже сильно працює, бо можуть спустити такий механізм навіть в цивілізованій правовій Європі, який насторожить всі світові так звані фінансово-промислові групи. То я би не казав, що це станеться завтра, але те, що у цьому напрямку пішов серйозний рух, це однозначно так. Отже, якщо спробувати всю цю гарячу пару, бо так ми її назвемо, переговорного процесу, звести до якогось логічного аналізу, то я би виснував у декількох напрямках. Перше і найголовніше. Найголовніше, про це буду говорити нескінченно. Московити не відмовляються від боротьби за нас. Оце дуже фундаментально, це дуже принципово. Василь Осипович Ключевський, їхній імперський історик зламу 19-20 століття. До кінця життя буду повторювати цю фразу за одним єдиним винятком, якщо доживу до того моменту, що Московія помре як держава. Росія загроза Україні, Україна загроза Росії. Залишиться хтось один. Це перший фундаментальний висновок, який маємо постійно тримати в себе в голові. Бо чому? От ви так правильно поставили питання, що європейці кажуть про завершення війни. Та не буде ніякого завершення, підкреслюю. Можливе тільки завершення цієї фази бойових дій. Якщо Московитія лишається такою, якою вона є, питання наступного історичного воєнного збройового удару лишень питання часу. Тепер локалізуємо у вузьку частину так званого цього переговорного календаря. Ми вперше суб'єктно, дуже якісно, дуже толково, дуже розумно разом з європейцями переграли практично докорінно той план, котрий московитяни запустили взагалі в життя, в обговорення. І третій висновок теж не менш важливий, дуже серйозний. Загальностратегічні економічні передумови для звужування поля годівнички як олігархату, а і так само і війни, бо війна – це гроші, гроші і ще раз. Гроші складаються нам на користь. Але ще один штрих маю дещо відкинутися від великої геополітики і перейти у реальність поля бою, зима на порядку денному. І ми маємо розуміти, що зима нам на користь, тому що в стані атакуючої сторони перебуває противник. І оця тактика інфільтрації, коли боєць 1-2, бо вони відмовилися від ротних штурмів, про батальйонів вже взагалі не говориться серйозно, зараз зазнає ревізії. Чому? Ми ж добре розуміємо. Пробігти солдату в екіпіровці з автоматом, гранатами, водою, боєкомплектом і так далі, сухим полем – це одне. А пройти його, коли воно розкисне і ти будеш вище, ніж по коліну у болота, це зовсім інше. Тому вони правильно рефлексують і, на мій погляд, наступний раунд можливий не швидше, коли
Тобто будуть затягувати місяць, другий, до кінця зими.
Так, третій, четвертий, до кінця зими, плюс, знову ж, вертаюся в аналіз до американців. В американців стартує виборча гонка. І ви знаєте, я так дещо поіронізую, ну, моє серце як українця рветься за те, що ми таку величезну ціну платимо за свою незалежність, бо ми боремося за незалежність. Ця війна ніщо інше, як відтермінована війна за незалежність. Але давайте так відкинемо трошки емоції і подивимося на процес холодними, цинічними очима, бо геополітика – це цинічна річ, це боротьба за світову владу. А коли ще в нашій історії ми так як держава, а тепер вже як суб'єктивізована нація, були так тонально важливі у планетарних масштабах, щоб внутрішня політика світового гегемона США будувалася навколо України. Ну, давайте будемо чесними, це історичний феномен. Тепер нам, усім українцям, розуму, терплячості, стійкості, щоб цей феномен втримати і щоб ми нарешті вирвалися від цього огидного московського, я не знаходжу метафори, наскільки вони мерзенні нам, і направду почали рухатися в нормальний, у цивілізований європейський світ, євроатлантичний, якщо правильно, де насправді, підкреслюю, насправді наше місце, наша місія. Ми минулий раз рефлексували по Франції, то такий маленький штрих, бо ми там чітко розібрали і проговорили, як французи зітхають у бік московитів, але нагадаю, що Конституцію Пилипа Орлика було імплементовано у французький конституційний процес його сином Григором Орликом, який був на службі у Людвіка XV, а після Великої буржуазної революції саме наші базові документи стали прототипом конституційного процесу у демократичній Європі. Я так дещо складно і по-філософськи висловився, але саме так було. Ми маємо що запропонувати світові.
Пане Петре, я хочу, щоб ви проаналізували ще один сигнал, який надійшов з Вашингтона. Точних часових рамок для завершення переговорів щодо пунктів мирної угоди не існує. Це сказав Трамп, коли у нього запитали журналісти про мирну угоду на борту літака. І раніше йшлося про те, що до Дня подяки у Сполучених Штатів, а це 27 листопада, буде завершений і переговорний процес, і навіть, можливо, буде підписана угода. Чого не сталося, і ось На це що відповів очільник Білого дому? Пропоную послухати пряму мову.
У мене немає дедлайну. Знаєте, який у мене дедлайн? Коли це закінчиться? Ну, це була лише карта. Це не план, просто концепція. І від цього вони переходять до опрацювання кожного з 28 пунктів. Потім виходить 22 пункти. Багато з них уже вирішено і дуже сприятливо. Тож побачимо, що буде.
До речі, Трамп уточнив, що його спецпредставник Віткофф вирушить до Москви на початку грудня для переговорів і для зустрічі з Путіним.
Побачимо, чи він ще туди доїде, це теж все дуже складно. Але я би відрефлексував на те, що зараз Трамп проговорив, так як він проговорив, особливо у частині, що був дедлайн, жорсткий, такий конкретний, назвали число. Ну так воно має бути і не по-іншому. Після того, що вже все википіло, після того, що сказав Путін, я на цю хвилину не бачу жодного проривного моменту, який може зробити візит Віткоффа до Путіна і про що вони там будуть розмовляти. На мій погляд, буде чергове з'ясування позицій по факту тих рефлексій, отого туману, отого вулканування магми переговорної, яка відбулася по факту. От що буде. А реально, мій особистий погляд, реально щось має відбуватися десь лютий, березень місяць. За винятком одним. Якщо якась дійсно у Москві по-справжньому сильна група вдасться до чергового палацового перевороту. Бо палацові перевороти для московицької держави є прийнятне явище, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра здійснила перший палацовий переворот. Олександр І погодився на мовчазне убивство свого рідного батька, закінчуючи більшовиками. Отак вони влаштовують. І направду буду рефлексувати вже як громадянин, як людина. Ну, я зичу сили тим людям, які на це відважаться. Але ще один у цьому аспекті. Російська демократія, отак відрефлексую, якої не існує у природі, закінчується рівно там, де починається українське питання. Знову вертаємося до базової теми. Ми видихаємо в цій екзистенційній війні по-справжньому тільки тоді, коли вони фрагментуються. Інших сценаріїв не існує в природі. Все решта лише проміжні моменти і черговий етап до підготовки.